Дорогі посестри і побратими, рівно вісім років тому перший добровольчий мобільний шпиталь імені Миколи Пирогова вирушив у свою першу місію рятувати життя на Сході. За цей час П Д М Ш перетворився на одну з легенд цієї війни.
Величезний фронт медиків, волонтерів, які, залишивши теплі кабінети, витягають із лап смерті хлопців на фронті. Понад п'ять тисяч врятованих життів. Це досягнення першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова.
Ти мене чуєш? Ім'я твоє як? Владислав. Владислав, їдемо в лікарню.
Війна і недобрий час дає нам зараз доля, ніщо не спинить нас. Найбільша цінність воля, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля. Вільні люди, так було і так буде. Вільні люди довкола нас, вільні люди, вільні люди.
Ми зшивали країну. У чотирнадцятий рік, п'ятнадцятий, шістнадцятий ми її зшивали. Бо, бо донецькі казали, що ми різні. Так. Ми їх зшивали.
Дуже добре знаю, бо працювала в цей час.
З шістнадцятого року у нас на майці ззаді було написано «Вилікуємо країну разом». Ми її лікували до якого року? Ну, до дев'ятнадцятого я в П Д М Ш їхала. Ну, а тепер у нас разом і до перемоги.
Вже така кількість людей знає про наше існування і знає, чим ми займаємося, так, що, наприклад, я е, везучи якогось пораненого в межах Житомирської області, так, е, кожен день зустрічаю людей, які десь колись перетинались з нашим підрозділом П Д М Ш. Тобто
І все розпочалось з Майдану, коли розігнали студентів, почалось звідси. Ми зібрали просто медиків, які готові були надати першу медичну допомогу там, на Майдані. І прийшли люди просто з лікарень Києва, хто, хто хотів, прийшли, і ми так тоді почали гуртуватись, скажімо.
Маємо знання, маємо вміння, маємо бажання. Знайшли як, дякую, що є люди, які зробили таку організацію.
Просто коли ти бачиш трьохсотих, є ті молоді хлопці, там зазвичай навіть є молодші, там на рік, на два. І просто є бажання їм допомогти, врятувати їхнє життя.
В мене є трьохрічний син.
Так, є син. Я не хочу просто, коли він підросте, що він мені задавав, задав питання: тато, а де ти був, коли почалось повномасштабне вторгнення? А я йому, що би мав відповісти, як я зараз би сидів десь там за, за кордоном, заробляв гроші, так? Тоді я йому з гордістю можу сказати: твій батько був на фронті, допомагав нашим воїнам-захисникам.
Hello, my name's Jennifer. I'm one of the medics with P D M S H on the front line.
Як бачите, ми знаходимося не на космічній станції, не на орбітальній станції, а на стабпункті першого добровольчого мобільного шпиталю.
І ми з одуванчиком класно працюємо.
Озирни ще раз, може пара фраз і в добрий час. Вільні люди, так було і так буде. Вільні люди довкола нас, вільні люди.
Від імені батальйону «Дике поле».
Вітаємо перший добровольчий мобільний шпиталь імені Миколи Пирогова.
З восьмою річницею!
Дякуємо за вашу турботу і відданість справі.
Ребята, ПДМШ, поздравляю с восьмой годовщиной вашего просто блестящего труда. Выражаю вам слова благодарности от себя лично и от команды «Олимп». Спасибо, что были на страже нашего здоровья и нашей жизни. Желаем вам не останавливаться. Всегда готовы и будем рады вам. Пусть работы у вас будет как можно меньше, победа будет ближе, и мир наступит уже, даст Бог, очень скоро. Спасибо огромное, поздравления, так держать.
Вітаю команду ПДМШ з днем народження. Друзі, ви неймовірні. Я дуже пишаюся нашою співпрацею і нашою дружбою. Дуже вдячна кожному із вас за те, що ви робите. Низький уклін всім вам. Бажаю вам міцного здоров'я, всім повернутися додому живими і неушкодженими. Бажаю всім нам перемоги. З днем народження! Неймовірна команда неймовірних людей. Слава Україні!
Всіх вас вітаю з восьмою річницею ПДМШ. Вітаю з тою неймовірною справою, досягненням, які ми всі зробили спільною працею. І нагадую, що великі звершення ще попереду. Вилікуємо країну разом.
Вільні люди.